Добрий день, шановні українці! Сьогодні ми зготовимо консерву, можна сказати, делікатес. Для цього у нас є спеціальна каструлечка, бо запах тоді від каструльки ж іде, спеціально для рибки. Сюди ми положили дві лаврушечки, несколько там перчинок разних і коріандрика. Зараз ми, ага, дві рибинки ми купили скумбрії і купили півкіла брюшок. Все ми почистили, помили, приготовили. Зараз будемо вкладати. Отак положимо шар рибки і в кожен кусочок засунемо красну рибку. Отак. Отак. Раніше ми готовили із салаки, був бюджетний варіант. А зараз уже салака в нас подорожала. Ну, рішили попробувати так. Уже один раз готовили. Лили саму олію. Дуже було вкусне, дуже. Ну, але жирнувате на любителя. Ну, сьогодні ми подумаємо, що як ми сьогодні приготуємо. Так, відрізаємо шплавці тут ось трохи. Так. Закладаємо пусті місця, а особливо сюди ось у рибку дуже хорошо, ось сюди. У рибку. Все тут воно поплавиться, і шкурочки оці всі, і кісточки. Отаке. Зараз ще наріжу. І ікричка попала ось. І ікричка сюди піде. Перший шар ми вложили. Тепер ми посолимо. Ну, поки не повну чайну ложечку ж, бо, як я тоді казала, це сіль крупнувата, і вона, щось я замітила, що вона солоніша. Ну, солька розійдеться тоді по всій консервочці. Ну, так же само вкладемо зараз другий шар. Ну, на це все ми потратили на цю рибку 300 гривень. І буде в нас консерва з красної риби. Рибку ми зложили. Тепер ми сюди ввільємо десь півстакана олії.
Я так уже примінилася, приблизно все знаємо. Так, і десь наберу зараз водички. Набираю водички, наливаю, щоб закрило рибку. Я ж кажу, робили ми з самої олії, ну дуже було вкусно, ну жирновато. Рибка сама по собі жирна. Тут тепер ми трошки по-другому.
Что покрыло надо немножко налить, так, чтобы она покрыта была.
Так, хватить чи ще добавимо?
Хватит, хватит, наверное.
Ну все, ставимо на огонь.
Все, ставим на огонь.
Зараз ми консерву свою будемо ставити на саму маленьку ось комфорочку. Отак. І тут вона в нас стоятиме на медленному огоньке, кипітиме десь до 4 часов. Далі ми покажемо і розкажемо. Консервочка наша кипить. Сюди ми ввільнемо зараз 2 ложки уксуса. Не страшно, він випарується чи википе. Так, і все, хай продовжує кипіти. Ось така получилась у нас консервочка. Я її тільки що виключила. 4 часа протушилася. Хай вихолоняє і будемо пробувати. Зараз ми попробуємо свою консерву. От вона, гляньте. Гарна ось красненька рибка. О. Отак. Зараз мій Юра, герой, буде дегустувати консервочку. Любимо з рисом, на хлібець. Смачно?
Дуже смачно. Сейчас косточки попробую еще. Саму косточку.
4 часа.
Зварилася косточка, ничуть ничего. Дуже смачна. Їж, как будто красную червону рибу. Как бы, якобы с одной семги зроблено.
Готуйте, хай вам смакує. А на наш канал підписуйтеся, ставте вподобайки, ми будемо дуже вдячні. На все добре.